Святкове диво на кордоні. Подорожуючих через українсько-польський рубіж на День Святого Миколая зустрічав незвичайний гість. Миколай завітав на пункт пропуску Краковець-Корчова. А в Раві-Руській діти прикордонників та містяни побачили мюзикл.
Від такої несподіванки на обличчях дітей одразу з'явилася усмішка. Не менше раділи і стомлені від дороги дорослі.
Чемна була. Має скоро день народження, чемна дитина.
А, ще скоро день народження, так.
Так, ой, дивися, що там має.
Зараз подаруночок дістане.
Дивися, що там має Миколай.
Так, так.
До багатьох дітей Миколай у цей день завітав вперше, і малеча подарунок від святого знайшла не під подушкою, а отримала з рук самого чудотворця. І тут одразу в пункті пропуску у Краківці взялися розповідати віршики.
Знають діти, Миколай добрих чемних поважає. Гарним дітям у панчішку він дарунок укладає. Хто не слухав, тому ліску під подушкою ладнає.
Молодець. Трошки роздали подарунки, обіцяли, що будуть ще чемні, що будуть до школи ходити, не пропускати, не пропускати уроків, будуть батьків любити, шанувати їх. Обіцяли, що будуть чемні, на другий рік знову прийду до них.
Миколай також завітав і до дітей в Раві Руській. Тут у будинку культури діти учасників АТО та містяни поринули у справжню святкову казку.
Світ добрішим стане, переможемо ми зло. Тільки лиш рятує нас добро.
Мюзикл з назвою «Святий Миколай іде, Різдво веде» показав місцевий дитячий колектив під керівництвом прикордонника атовця львівського загону Романа Жолобка.
Ідея мюзиклу – надихнути дітей, звернути увагу до е, святого, те, що в нас є, до доброти, до е, тих чарівних ідей, е, які робив і творив, е, яких не справ, яких творив сам Миколай. Тобто е, добрішими.
Одночасно у святковому дійстві взяло участь сімдесят дітей. У п'ятирічної Валерії у мюзиклі роль гномика. Маленька так завзято вжилася в роль, що ж зірвала голос.
Гномик веселий, і він, і він любить познайомитись.
Загалом же театралізоване дійство побачило понад пів тисячі дітей-прикордонників та малечі з Рави Руської.